І сьогодні хочу вам коротенько розповісти про пропозиції, які у нас з'явилися в новому каталозі номер сім, який вже почав працювати. Це такий новий формат, можливо, ви з ним вже знайомі, і тут безліч новинок, про які вам зараз коротенько розповім. Хочу сказати, що літо – це така пора, коли нам дуже хочеться, щоб наше волосся було доглянуте, гарне. І для цього у нас є усе необхідне. А це нова серія Duology. Хочу вам сказати, що це поєднання догляду за волоссям і його краси. В цю лінійку входять дещо нестандартні засоби, але хочу вам сказати, що як тільки ви спробуєте, то ви станете справжньою шанувальницею цієї лінійки. Ось така є у нас позиція, це скраб для волосся. Що хочу сказати, що ми звикли користуватися скрабами і пілінгами для шкіри нашого обличчя. І так само ця професійна лінійка несе в собі не тільки красу, але й справжній догляд. Бо наша голова також має шкіру, і якщо ми користуємось усілякими засобами для укладки, лаками, пінками і так далі, да, то це саме перше, що нам потрібно. Раніше у мене так само не було такого догляду, але з'явився, і тому будемо використовувати і з вами ділитися. Хочу сказати, ось така спеціальна щіточка. Вона нереально класна на дотик. Шкіра голови просто отримає справжній релакс після того, як ви нанесете, нанесете цей пілінг і будете його використовувати для свого волосся. Далі наступний етап – це шампунь для волосся та кондиціонер. Це відомі вам засоби, але хочу наголосити, є три шампуні. Перше, це для того, у кого є лупа, щоб її позбутися. Далі для волосся, яке треба відновити, і для росту волосся. Тобто кожна дівчина може вибрати для себе саме той засіб, який актуальний для краси вашого волосся. Також є сі сі-крем. Це буде максимально шовковисте волосся, максимально рівне, хто любить ботокс, кератин, так? І ще обов'язково зверніть увагу ось на такий засіб. Це також для шкіри голови, для луковичок, для того, щоб був гарний рост волосся, для того, щоб це пришвидшити і зробити ну, вас, принаймні в цьому сезоні, таку, знаєте, щоб ви були в захваті від себе, подобалися собі, і, звичайно, ця серія, ця лінійка буде вашою любов'ю. Тому що всі розробники, які працювали над цією лінійкою, поєднали в ній саме такий ефект подвійний і лікування, і відновлення, і восстановлення, і ще хочу сказати, без сюрпризів ніяк. Багато, велика колекція розчісок йде у цій колекції. Тобто, якщо ви купляєте хоча б один засіб, то розчіску ви можете вибрати ту, яку вам подобається, за п'ятдесят відсотків знижки. Так, поїхали далі.
Звичайно, категорія Novage, як же без неї, ми її всі дуже любимо. І літом хочеться доглядати за своїм обличчям ще більше. Ось така есенція з морським пребіотиком і гіалуроновою кислотою. Це максимальне зволоження. Вона необхідна нам цілий рік, тому що зимою це опалювальний сезон, на нашу шкіру впливає, але літом сонечко дуже шкідливо і треба пильнувати. Якщо ви хоча б трішечки десь обгоріли, є якісь почервоніння, обов'язково буквально пару крапель наносите на своє обличчя або на свою шкіру, і усі почервоніння, почервоніння на утро зникають. І так само ваше обличчя, яке звикло отримувати цю вологу додаткову, літом буде просто в ній, ну, без не, без неї ніяк, ви знаєте, да? І хочу сказати, що морський пребіотик, який знаходиться саме у цій есенції, це додаткове джерело для ваших корисних бактерій, які є на вашій шкірі. Вони укріплюють шкіру, роблять її більш сяючою, роблять її більш пружньою. І якщо, наприклад, є пори розширені, так само дуже гарно впливає. І до неї в доповнення ось така маска. Це нічна маска з маслами інка інші. Вона наноситься поверх нічного крему для того, щоб повністю закрити цей прошарок. І вночі, коли ви будете спати, маска буде працювати для того, щоб на ранок ваша шкіра виглядала як у кінозірки. Саме з таким ефектом була ця масочка розроблена, тому що якщо ви навіть спали менше, ніж вісім годин, ця маска дає ефект сон вісім годин. Обов'язково зверніть увагу, бо вже дуже давно не було її знижки, багато хто із вас питав, зараз саме час. Ну і, звичайно, крем для рук. Хочу сказати, що це єдиний крем, який до цього я бачила, який є із фільтром ес пе еф. Так, так, дівчата, не тільки обличчя треба гарно захищати, а і наші руки, бо, на жаль, саме вони можуть видавати наш вік. Тож не зволікаємо, цей крем знову з'явився і будемо його використовувати. Звичайно, наше здоров'я, здоров'я нашого організму повинно бути на першому місці. І наша компанія подбала про це в цьому каталозі. Омега три. Я вже не знаю таких людей, які б її вже не вживали, не знали і ігнорували, бо вже е, дійшли ми всі до того, що розуміємо, з нашими продуктами ми не отримуємо, на жаль, всього того необхідного, що потрібно нашому організму. Омега – це серце, омега – це наша голова, це наш загальний стан, і навіть ті люди, які хочуть схуднути, без омеги ніяк. Так ось зараз є дуже класна ціна, і при купівлі трьох баночок четверту ви отримаєте у подарунок. Тож збирайте з ваших подружок, і разом можна зробити дуже класну покупку. І, звичайно ж, наші дітки.
Дітки – це наше майбутнє, і люба матуся завжди прагне, щоб її діти були здорові, і тоді мама буде щасливою. Так ось, дитяча омега зараз так само є по дуже класній знижці. Коли ви купляєте одну баночку, другу ви отримуєте у подарунок. Можете використати для себе, взяти на потім, а можете запросити свою подружку, у якої також є діти, і скористатися цією акцією. Дівчата, як завжди, тональні основи зараз є дуже класна знижка на цю антивікову Giordani Gold. Багато хто її знає, любить. Це моя, до речі, одна з найулюбленіших. Її навіть можна наносити на ділянку під очі, її єдину. Вона зараз по дуже класній знижці. При купівлі двох ви отримуєте просто неймовірну ціну. І тональна основа флюїд для володарок більш комбінованої шкіри дуже класно лягає, вона має дуже ніжну таку жидку текстуру. І зараз у неї також акція, знаю, що багато хто є її прихильниками. З'явилися знову помади The One. І хочу вам сказати, так само є знижка. Кольори неймовірні, на губах вона невагома, має матовий фініш. При замовленні двох ви отримаєте знижку і кожна буде по сто сорок дев'ять гривень. Ну що, дівчата, ось такий коротенький огляд для вас. І не забудьте, ось такий бальзамчик, який знаєте ви всі, з якого почалась історія нашої компанії Oriflame. І саме зараз він іде у патріотичних кольорах. Так що така класна штучка у любій сумочці буде виглядати дуже стильно, а ще він просто незамінний, ви знаєте, губи, лікті, кутікула, це все буде пом'якшено. Отже, такий був коротенький огляд самих цікавих пропозицій каталогу номер сім. Тож не зволікайте, бо час плине дуже швидко і акційна продукція також закінчиться дуже швидко. На все добре!